Що у стосунках? Що у ваших стосунках? А, що там поміж вами? Зараз подивимося, що поміж вами. Жінка оголена. Дівчата, дуже переймайтеся. Тут дві пари жін-, жінок в цій колоді, але вийшла така більш оголена. Прям всередині все кипить. Чого? Чого кипить? Тому що гострі якісь справи, да? Стосуються а, бубнового валь-, вальта, мається на увазі, да? Паж Пентаклів. Ну, це стосується грошей, це стосується нових справ, це стосується того, що ви просто відчуваєте себе безпорадніми, дівчата, це вас в першу чергу стосується. Як можуть вирішитися справи? Ну, таким чином, що нерви. Дуже багато нервів виїдає просто ця справа, вони просто, я не знаю, навалилися на вас, ви не можете знайти в собі сили для того, щоб підтримати вашого партнера, тому що вам самі потрібна наразі підтримка. Ви вже по дну шкребете, можна сказати. Тобто ситуація загострена. Що буде далі відбуватися поміж вами? Місяць, дівчата, це про вас. Вам треба взяти свої емоції під контроль. Ну, тому що я розумію, що гострі справи і а, доволі нервозний стан мається на увазі, але це все просто дається вам заради вашої мудрості якоїсь. Ну, ви можете це винести, понімаєте, да. Ви можете бути підґрунтям якимсь для свого партнера так само. Або дивіться у новий бік, це для когось, для п'ятдесяти відсотків програється, що вам потрібні нові стосунки просто. Що ви просто бігаєте по зачарованому колу лише через те, що ви не можете там вже будь-які справи перероблені, а результат один і той самий. А що там в нього взагалі? А він що собі думає? А він тягне час. Або він бере час, або час просто не, ну, не на вашому боці для того, щоб ви були разом. Так, а хоче він бути разом? Ну, він хоче бути разом, але на, наразі він або працює, або він почуває себе самотньо, тому що відстань між вами певна є. І це пов'язано все ж таки з якимись робочими справами, це пов'язано з якоюсь службою, це пов'язано взагалі з пошуком грошей і нових можливостей. Тому, дівчата, давайте карту поради вам на... Чоловік. Та, звісно ж, що любить, звісно ж, що зустрінете, якщо з кимось розпрощалися. Звичайно, що поміритеся. Звичайно, що у вас будуть можливості і для грошей, і для статків, для чого завгодно. Тому що ви не байдужі один одному, розумієте? У мене з жінки почалося, з чоловіком все закінчується. Все хорошо, дивитеся один на одного. Зараз такий період. Через місяць буде вже набагато краще. Так що не розстройтесь, все буде хорошо.